Як часто ви бачите в інтернеті, на Фейсбуці, в Інстаграмі, вибачте, інтернет-срачі? І чи приймаєте в них участь?
Ага, якщо там про росіян, то з задоволенням. <laughs> Приймаю активну позицію. Так, ну так багато зараз цього. Під будь-яким постом про нашу неньку Україну, ви знаєте, що є багато таких людей. Ну, іноді вв'язуюсь, іноді ні.
Не приймаю участь. Не бачу ніякого сенсу. Я ж не знаю, хто там по ту сторону екрану, яка це людина. Можливо, це бот навіть якийсь російський, якщо так більш що зараз відбувається у нас.
Ні, читаємо ті коментарі. Тому що це, ну, може давня сварка бути, тому просто читаємо.
Бачу не так часто, не приймаю взагалі. Ну, дивлячись, які конфлікти взагалі, на яку тему.
В коментарі дивлюся, але не відповідаю. Може, задіваю, але й для моєї нервової системи я не переписуюсь далі і не коментую нічого.